Ти настроїв фокус?
Да.
Щойно, да?
О. Всім привіт, мене звуть Рокса.
Я Юра!
Єй.
Всім привіт, я Рокса.
Привіт, я Юра. Як урига. Сьогодні ми вам покажемо, що можна зробити супер крутого на halloween.
Сьогодні ми будемо вирізати страшні гарбузи.
Да.
Юрочек. Такі несмішні вообще.
Чек, це таке паліво. Давай так, ти кажеш, типа, будемо робити мумію, і я тобі ще одну штуку цю кину.
Будемо робити мумію.
І офігенну маску, яку ти зможеш надягнути в клуб, да, на halloween, будеш стильний. Є. Отже, за справу!
Він плаче!
Хрен з ним.
Йому болить.
Не болить. Вийшло отак. Воно, походу, не сфокусує, правда ж?
Ні.
Готово, він аж тріснув.
В смысле тріснув? Коротше, ми купили гарбузи.
І зараз їм будемо вирізати писки. Супер. Рокса, що то було? І так, ми закінчили вирізати гарбузи. Давай на 3-4 щелкнемо пальцями, і зараз все світло виключиться, і вони стануть офігенно крутими.
Да. Буде магія.
Давай. 3-4.
Коротше, такі от класні штуки у нас вийшли. Я сподіваюся, вони вам так само подобаються, як нам, особливо цей. Такий гарний, знаєте.
Да, це реально найкраще. І зараз ми ще для всієї картини виключимо світло, щоб все було взагалі супер, щоб поринути в цю моторошну атмосферу.
Да.
3, 2, 1.
2, 1.
Окей, і зараз настав час робити супер круту маску. Що відбувається? А ну дай сюди.
Да.
Значить так, секрет будь-якої крутої маски — це взяти спочатку гарний слой фольги, а, дві маски.
Да, дві маски.
Робимо дві маски. Відриваємо цю штуку і робимо. Беремо маску, да, і робимо так. Опусти руки.
Там брови, звиєм брови.
Ні-ні-ні. Отут очі. Тут, значить, нам треба порізати.
О боже, я така стрьомна. Ай, боже, які Лис.
Так,
Got no money in the bank. She ain't got no money in the bank. She ain't got no money in the bank. She ain't got no money in the bank. She ain't
Коротше говоря, наша маска готова. Давайте ми зараз оцінимо, чия маска кращіша.
Да.
Раз, два, три.
Два, три. Напишіть в коментарях, чия маска вам більше подобається. Моя трушна, правдоподібна, крута маска, дуже страшна, між іншим, дивіться. Чи маска Рокси. Мяу.
Коротше, зараз ми розіграємо на чувачі, хто буде мумією, а хто буде краще замотувати іншого в мумію. Ну ви поняли. Давай на чувачі. Але коротше, якщо я виграю, тоді до одного.
Тут навіть не говориться.
А якщо виграєш ти, тоді до трьох. Юра, лови! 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 Зловив!
Да.
Пожонглював? Тобі на голова закрутилася.
Що таке?
Мене крутиться голова.
О, ні, я мумія. Туалетна мумія. Алло.
<laughs> Що?
Кажу, ніс треба зверху залишити, вона вас не виконала.
Не вийшло? Погана ідея. Коротше говоря, якщо вам сподобалось це відео, то
Єй! Так. То у вас все класно. Кому на лайк.
не забувайте підписуватися на мій канал, ставити палець вгору. І да, зустрінемося зовсім незабаром я в наступному відео. Всім добра і всім
Па-па!